Ні, це я не знайшов ось цю маску о, десь в старих штанах. Просто я трішечки захворів, мені здається так, тому що я прокинувся, в мене трішки болить горло. А так як Аня вагітна, і ні в коєму разі мені не можна її е, заразити. До речі, я нормально виглядаю, як утконос, да, якийсь.
М? Да, як утконос.
То я вирішив, ну, береженого Бог бережет, як то кажуть, то буду носити цю маску. Зараз їздили в Юск, купили, она, Аня, покажи, стул. Веземо його гніздування в офісі, да.
У нас гнездование в офис все время.
Десь, може, гніздування зробили, там якась нетерплячка, бляха-муха їде. Ти подивись на цих придурків. Дебіли.
А, вона на перегонки.
Дебілоїди. Так, а стати нема де.
А так заверни отакий стань. Ось ось сюди.
О.
Просто в проліт.
Мені ж потрібно буде
Просто в проліт стань і все.
проліт. Стали в проліт.
Щось будеш казати, що?
Ні, все, завершуємо.
Так, ось цей стілець, ось цей хлопчик буде його збирати. До речі, до речі, дуже прикольний стілець.
Нарешті, нарешті.
Це він буде твій, але е, в тебе зараз інший.
Ага.
<laughs> Ладно, ми пішли одягати е, чохол. Так, стілець готовий, дуже гарно. Він буде дуже красиво підходити під ці стільці. Все, тепер у Віки є стілець.
Да, это типа, чтоб не видно было железку эту перенесу.
Все, так буде гарно. Ми приїхали з роботи, до нас прийшла мама у гості. Дивіться, глажка, стірка <laughs> прийшла.
Пришла такая.
Прийшла глажка, стірка до нас прийшла.
Как пришла.
<laughs> Пришла в гости, говорит, я сейчас быстренько сейчас все поглажу, поскладываю, все уберу. Носочки даже гладить, бачите? Дивіться.
<laughs> Маленькие. Маленькие такие, холосые.
У нас там залетіла хто, Вонючка? Ну ви її не бачите, але ми всі бачимо, якщо що. Ну давай.
С Богом. Есть.
О, давай, давай его. Ой, потолок верни.
Все.
Все?
Все, теперь в мусор надо выбросить пылесос.
Молодець. А що, а, подожди, а як ти його достав?
А как он достанет? Есть?
Боже.
Де?
Все, слава Богу.
Покажи.
Там бігає десь.
О, фу, який капець.
Ось, ось, бачиш?
Да, кошмар. А як його тепер розкручиш?
Тепер у вікно.
Операція И.
Прийшли ж ми, значить, на виставу нашого Дениса Рудого, який вже ставив багато вистав в Одесі, і хочеться запитати, як вам?
Нам офігезно.
Дуже гарно.
Я шкодую про те, що ми не почали знімати влог, коли готувались до саме Пітер Пена, тому що то було б дуже цікаво, щоб показати, знаходитися за кулісами. Якщо ми дуже б захотіли, ми б, звичайно, зайшли. В принципі, можемо це і зробити.
Та ні, я думаю, хай вони готують.
Е, ну, ми можемо це зробити, але я впевнений, що коли я Денису дзвонив і казав: "Денис, дай мені, будь ласка, пригласи", він такий: "Где, що, зачем, давай, адміністратора". Ну, було таке.
Ні, просто люди не знають, що за куліс насамперед там все таке, е, да.
Боже, до речі, таке світло гарне, подивіться.
Там таке відбувається за кулісами, е, не така ле- легкість.
Можна я скажу? Да, кажи. Коли, коли ми дивимось, коли ми дивимося цю виставу, взагалі будь-яку, да, нам здається, типу, ну прикольно, типу, цацькі пецьки, то погралися. Там стільки роботи пророблено, там просто офігіти можна, там настільки нервово знаходитися за сцену, там кожен процес, кожна, там, я не знаю, така малесенька дрібничка, вона стільки раз програє. Ви, до речі, помітили, що е, от коли ми заходили, людей було не дуже багато. Але я підзняв спеціально, там повна зала, реально повна зала.
Тебе таке гарне світло е, на фоні.
Він вміє знімати, він вміє знімати. Ладно, е, далі побачите. О, до речі, бачили, яка там прикольна локація?
Ага.
Вони ще тут підготувались. Давай там трошечки зніму. Ти бачив, як вони підготувалися?
Ну, це, типу, що, е, так, що я зрозуміла, але я не знаю, ми в кінці дізнаємось. Е, типу, Денис, він такий спокуситель, типу, дьявол, який управляє е, людьми, і, ну, типу, да, і він виправляє, що вже все, і він управляє людьми, і за ці ниточки, які висять, я так розумію, їх е, дьоргає, коротше, і, і тоді е, е, ро, вони роблять, що вони хочуть.
Да. Сатана. Так, все, біжимо. Так воно і є.
Правильно? Я так зрозуміла?
Ну, тип того, це спокуса.
Я це тобі це розповіла?
Ні, до речі, я хочу просто <laughs> зрозуміти, це ж не перша вистава Малюка.
Чия?
Малюка.
Ні.
Слухай, а коли ми грали в Пітер Пені, ти ще не була вагітна.
Ні, я ще не була.
Блін, а було прикольно.
Да, щоб в нього, а, типу, щоб він грав на сцені.
Ну да.
Ну, я не знаю, коротше, що це за штука така. От, от, от просто клянусь. Е, він був там на виставах, на концерт, десь два концерти в нього вже було, які робили ми. Він був на концертах е, співаків, він був десь на трьох-чотирьох виставах е, е, театральних.
Угу.
Як у нього є свій графік, реально, він завжди прокидається по графіку. І я навіть Дімі зараз ми зайшли, ми тільки е, сіли, починає, я починаю дивитися спектакль і грає музика, він прокидається і починає отако, отако робити. Я не знаю, що це означає.
Ми з Дімою кажемо, що це майбутній артист. Аня каже, що це наші невтілені якісь мрії. Але я Ані кажу, що в нас насправді з Дімою все попереду, тому що ми будемо артистами. І, і тут, скоріш за все, також буде суперблогер, суперартист.
Ми? Я думаю, що там президент майбутній.
Чи президент майбутній.
Так, швидесенько про наші враження, тому що ми тільки вийшли з вистави.
Пам'ятала.
Да, музика класна.
Мені дуже сподобалось.
Я в котрий раз переконую, що, ну, без зайвих жартів, усі вистави Дениса Рудого – це топ. Я вважаю, що е, за цим майбутнє, тому що Денис реально має якийсь свій спеціальний секрет, і якщо ця вистава буде в вашому місті, обов'язково приходьте.
Та прикольно, є, є такий, е, типу, у кожній його виставі є зрозумілість, ні, зрозуміло, що це його вистава, типу, якась така ось така.
Свій вайб. Да, це Денис Рудий, запам'ятайте. Знаєте, як ви зрозумієте? Тому що завжди він буде в центрі. Головним героєм завжди буде Денис. Це правда, без сарказму. Це Дениска. Так. Багато хто знає, що тут відбувається, але для тих, хто не знає, це Аня з малим нас на К Т Г. І тут вимірюють, як б'ється його сердечко. Що скажеш? Так, я вам хочу показати і шашлик, і свою звичайну картоплю. І Аня лізе вже в моє, е, в моє блюдо, страву, да.
Страву.
І наша Яночка приїхала з Греції.
Аня коштує, а не лізе.
Коштує, моя зайка. Що ти розповіш, як там е, в Греції?
Е, в Греції прекрасно. Всіх запрошую до Одеси, хоча б сюди, зараз ще сезон. А в Греції дуже чудово, особливо заходи сонця. Якщо в Одесі у нас гарний схід сонця, то там неймовірні заходи.
А що краще, ця тюлька чи Греція?
Е, вибачте, але Греція.
Ага, Греція. Аня є...
Неважливо. <laughs> Там неважливо, що відбувається.
Їсть. Покажи свої тости, будь ласка.
Спасибо.
Прикольно. От я так по-скромному, знаєте, з тюлькою вона е, по-заморськи, по-заморськи.
А вона заморська дівчина, вона, вона вже майже в Греції просто. Ми вже з нею, до речі, планували, що ось тільки народиться, все буде, і коли можна буде разом їхати, ми поїдемо з малим без тебе поки що.
Без мене?
<laughs> Поки що так.
А малого ти з собою візьмеш?
Ну, а куди?
Я поки що не знаю, добре це чи ні, чи не дуже.
Добре, дитина буде дивитися на заходи сонця красиві.
Угу.
Та, звісно, ти що, там про...
Нічого, що я нема, нема в цьому відео.
Прозоре море там в нього гарненьке.
Ой, а що мені не говорите, що в мене там?
Ну, в тебе це вже, знаєш, як ото морська піна, водорослі, <laughs> в тебе вже також антураж. Коротше, приїжджайте на море.
Знаєте, коли я хочу щось говорити, приїжджає якась фігня, е- і мені не заважає. Коротше, завтра йдемо на свадьбу до нашої е- Віки Гейзер. Вона вже не Гейзер, яка там неї прізвище.
Ну, все, що, все, що падає. Я не знаю, я не можу навіть забрати.
І кажуть, що там буде навіть Вірка Сердючка.
<gasps> Ого.
Угу. Да.
Ти брешеш?
Ні. Реально Вірка Сердючка, ну, справжня.
Наша? Наша Верка?
Справжня Вірка буде.
Наша Одеська?
Ні, наша Одеська не буде. Наша Одеська сильно, сильно, сильно дорого буде наша.
Тобто ваші працівники дуже гарно заробляють, правильно?
Да, до, добре заробляє.
Дякую дуже.
Я не знаю, що ще тобі розповісти цікаво, мій любий е, глядач.
Розкажи, що там стиль, який у весілля.
Стиль весілля, до речі, український. Аня вже стилізувала собі там наряд завтра, ну, сьогодні в цьому влозі покажемо. А я, знаєте що, отак от піду. Я ніфіга не стилізував взагалі. Ні, в мене є біла сорочка, але навряд чи я одягну.
Ну, ти ж одягаєш ту зелену під мене.
Зелена, ну, коротше, я взагалі не буду в українському стилі. Просто я буду українцем.
Тоді вже білу сорочку краще, вона буде більш святкова, ніж оця чорна футболка, ще й буде зараз в
Ні, я,
Ні, у нього, у нього так
кетчупі.
я, це, я не буду в цьому, я ну, пожартував просто.
стильно там буде.
Ага. А у вас що буде?
У мене зеленого кольору хакі плаття, і я купила народні такі українські буси, е, сережки, типу сюди, таке е, гарне червоне і чорне, і воно так хакі гарно. Ну, просто мені нема смислу купляти якусь одежу, бо що? Куди?
Ні смислу і сенсу взагалі нічого немає.
Ви так гарно смакуєте, вам можна відкривати рубрику «Мукбак», це як він там називається.
Так, а це курка теріякі.
Просто ми не їли зранку.
Курка теріякі, от, сфокусуй. Ось так виглядає.
Боже, неймовірно.
Клас, да?
Вау, вау.
Коротше, поставте лайк, я вам потім новою поштою відправлю трішки. Ви колись замовляли просто, типу, на вечерю собі оселедець?
Я леді.
Ой, так гарно, да?
<laughs> Ну, звичайно, гарно.
Бачите, яка у нас одеська кухня? У нас і оселедець, і картопелька, і ще й брускету з тюлечки.
Особливо оселедець.
Сказали би бутербродик в Одесі просто. Ну, ну просто шикардос.
Просто пісня, просто пісня.
Так, так. Ой.
Так, не зовсім ми, звичайно, по-українському вдягнулися.
Що це? Ось і ось.
Все стилізовано.
І хакі е, колір це також український. До одеського краю з лагідне море.
Так, наші молодятки. Ось такі красиві. Ось весільний стіл.
Можете присаживаться прямо вот за, рядом с нами.
Подарунок. Подарунки.
Тут? Да, да. Мы, мы же с Димой карточки печатали.
Красиво така.
Так, інтерв'ю нареченої.
Извини, еще раз, прости, пожалуйста.
Да, давай. Можна заново. Як справи?
Все добре.
Це найкращий день твого життя?
Так. Поки що так.
А можеш заспівати?
Е,
Стривайте, по-перше, треба звернути увагу просто, яке гарне в неї просто вбрання.
Details. Який fabric?
Сукня просто, просто неймовірна. А дай... Так, що ти можеш розповісти за сьогоднішній день?
Е, я поки що нічого не розумію, дуже складно зосередитись. У мене червоний ніс, бо я вже плакала, бо мені мама казала такі приємні речі.
Фату покажи. А тепер покрутись. А тепер отой бік. А тепер отой.
А ще раз, ще раз. Ні. А нижній брейк, нижній брейк.
Дивись, е, тут всіх гостей фотографують, ось так на полароїд, і потім там є альбомчик, і треба е, е, приклеїти фоточку і побажання своє. Е.
І сама топова фотка, яка вийшла, ця ось ця, там, де я сплю.
А у нас, до речі, є е, е, ось така фотка е, втрьох з, е, з гендер паті Даші. Що? Що?
Ляля вот тут спит, посмотрите, посмотрите.
Що ти машеш? Ти можеш з нами говорити?
Ну, фотка не стабілізується, тому прибирай, да, супер.
Ну, ось така, коротше, така фотка. Я просто маю на увазі, що в нас вже є така фотка. Е, і я її забрала до нас, до нас в машині.
Так, а давайте будемо записувати бажання.
До нас в машину я забрала нашу фотку у трьох, да.
Покажемо. Таку саму?
А в тебе нема, ось у тебе буде така.
Пішли покажемо, що там відбувається. Так, то гості, то наречений в нас.
Да, щастя всім, здоров'я, благополуччя.
І лайки.
Женіться, люди.
Так, там такий альбомчик у нас з побажаннями. І тут кажуть, що на шару роздають горішки. Не знаю, чий то стіл. <clears throat> Здається, то не з нашого залу. Мені подобається. Які вам більше подобаються? Ці? Ці? Бачите, сам не хоче до мене. Чи ці? Так, а де наша світлина? Ось вона. Ось, коротше, так прикольно вони зробили. Є такий альбом, і кожен з гостей може залишати своє побажання таке. Ну і, звісно, світлину. Я теж хочу щось написати.
Ой, там хорошо, там прекрасно, парни молодцы. Красавцы, практически все справились.
Все.
Сюди, туди.
Ми вже йдемо з весілля.
Чого туди вон там наша машина?
Як ви можете бачити, що всі тверезі, особливо Аня, сама твереза з нас всіх.
А це інша машина.
Ось, і ще такий момент.
А я наклю... наклюкався яблучним соком.
Виграли, е, виграли такі ось подаруночки.
Ну, я також виграла подарунок.
Я свій подарунок е, передарував.
Я б теж так сказав, якщо б нічого не виграв, але все ж таки. Коротше, е, зараз ви побачите такий момент е, у влозі. Коротше, ми з Марком вирішили прикольнутися і завітати на іншу, що там було, паті, да,
Паті.
Просто ні, це ювілей був, вісімдесят років.
юбілей. Ювілей вісімдесят років, коротше.
А, вісімдесят? Я думала, там тридцять років.
вісімдесят років. Там ця жіночка просто була в шоці.
Господи.
Ну, вона настільки зраділа, вона, напевно, таких букетів за вісімдесят років взагалі не бачила. Але прикол, при, да, прикол в тому,
Е, Даріть добро, даріть добро.
Та то можна дарити добро не чужими квітами?
що...
Троянди були інші, чужі.
Да, прикол в тому, що троянди, взагалі ми не знаємо, чиї троянди.
Та от то не нашої нареченої ці троянди.
Ні, ну то зрозуміло, що наречене, але прикол в тому, що, ну, напевно, ця людина нас не дивиться.
Будемо сподіватися, що е, хто не дивиться. А ми тут при чому?
Да, є таке. Все, ми їдемо додому. Естественно.
Добрый вечер, дорогие телезрители. Это прямая трансляция из э, свадебного э, мероприятия. Пойдемте. Э, дарим цветы незнакомцу.
Опять перепутал. Хочется говорить, что такая да?
Сейчас объявят, что я сын Светланы Максимовны, и подарим цветы.
Чуть-чуть развернитесь и примите эти цветы, пожалуйста. Пісню не співаєш, чом скрипаля тебе вже мовчить.
Да, я думаю, що, скоріш за все, наступний випуск ви будете бачити, як всі збираються в, в пологовий.